Може б, хто послухав казки? Ось послухайте, панове. Тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове.
Та чого там люди добрі за новинками впадати? Може, часом не завадить і давніше пригадати?
Хто нам може розповісти щось таке цілком новеє, щоб ніхто з вас не відмовив? Ех, що ми чували це є.
Тож коли хто з вас цікавий, сядь і слухай давню казку, а мені, коли не лаврів, то хоч бубликів дай в'язку.
Десь, колись, в якійсь країні, де захочете, там буде. Бо у казці та ще й віршах все можливо, добрі люди. Десь, колись, в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний.
На обличчі у поета не цвіла урода гожа, хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. Той співець, та що робити? Видно, правди не сховати. Що не був співцем поет наш, бо зовсім не вмів співати.
Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світу стоголосою луною. І не був поет самотній, до його малої хати раз у раз приходить молодь, пісні слова вислухати.
Теє слово всім давало, то розвагу, то пораду. Слухачі співцю за теє ділом скрізь давали раду. Що могли, то те й давали. Він зо всього був догодний, досить з нього, що не був він ні голодний, ні холодний.
Як навесні шум зелений оживляв сумну діброву, то щодня поет приходив до діброви на розмову. Так, одного разу ранком наш поет лежав у гаю. Чи він слухав шум діброви, чи пісні складав, не знаю.
Тільки чує гомін, гуки, десь мисливські сурми грають, чутно разом, як собачі, людські крики десь лунають. Тупотять пруткії коні, гомін ближче все лунає, з-за кущів юрба мисливська на долинку вибігає.
Як на те ж лежав поет наш на самісінькій стежині. Гей, кричить він, обережно, віку збавите людині.
Ще, на щастя, не за звіром гналася юрба, спинилась. А то б, може, й на поета неконечне б подивилась.
Попереду їхав лицар, та лихий такий, крий Боже. Бачте, глянув, що за птиця, чи не став би ти, небоже?
Не біда, поет відмовив, як ти і сам з дороги звернеш, бо як рими повтікають, ти мені їх не завернеш.
Все ще так же полювання, мовив лицар з гучним сміхом. Слухай, ти втікай лиш краще, бо пізнаєшся ти з лихом.
Гей, я лиха не боюся, з ним ночую, з ним і днюю. Ти втікай, бо я, мось, пане, на таких, як ти, полюю. В мене рими соколята, як злетять до мене з неба, то вони мені впіймають, вже кого мені там треба.
Та який ти з біса мудрий, мовить лицар. Ще таких, як ти, не бачив, я тепер не маю часу. А то б ми ще подивились, хто кого скорі вполює. Хлопці, геть його з дороги, хай так більше не мудрує.
От спасибі за послугу, мовить наш поет, несіте. Та візьміть листки з піснями, он в траві лежать, візьміть.
Він, напевне, божевільний, крикнув лицар. Ну, рушаймо, хай він знає нашу доблість, стороною обминаймо. А ти тут завжди, небоже, хайно їхатиму з хаю. Я ще дам тобі гостинця, а тепер часу не маю.
Не на тебе ждать я буду, мовить лицар.
Хто ж кому подасть гостинця, ще того ніхто не знає.
Лицар вже на те нічого не відмовив, геть подався. Знову юрба загукала, і луною гай озвався.